четвертої Регламенту роботи Сумської міської ради восьмого скликання у разі невикористання електронної системи до обрання лічильної комісії підрахунок голосів при голосуванні здійснюється відділом з організації діяльності ради. Прошу здійснити реєстрацію депутатів.
Сагач.
Тут.
Баранов.
На місці.
Андрій Володимирович, ви?
Да, на місці. Баранов на місці.
Васюнін.
Присутній.
Вігера. Гробова. Джарішнелов.
Присутній.
Домінас. Дяговець.
Є.
Зименко. Кубрак. Левченко. Липова. Шилов.
Присутній.
Кальченко. Кобзар.
На місці.
Галаєв Рустам.
Є.
Дмитренко.
Присутній Дмитренко.
Зеленський.
Присутній.
Куц.
Є.
Лазарєв. Резнік. Акперов.
Присуть, присутня Акперов.
Босенко. Губська.
Присутня.
Заїка.
Я.
Касяненко. Нагорна.
Присутня.
Чепік. Дяденко.
Дяденко присутня.
Перепека.
Я.
Гризодуб.
Присутній.
Жиленко Віталій.
Присутній.
Жиленко Юрій.
Присутній.
Зюсь.
Касяненко також присутній.
Дякую. Зюсь.
Зюсь присутній.
Корольов.
Присутній.
Тихенко.
Присутній.
Галаєв Расул. Хандурін.
Присутній.
Надія Григорівна, Касяненко також присутній.
двадцять п'ять присутніх.
Для участі
Босенка Інна також присутня.
Зименко також. І Зименко присутній.
І Босенко.
І Кальченко.
І Кальченко присутній, і Зименко присутній.
двадцять вісім.
Для участі у засіданні шістдесят першої позачергової сесії Сумської міської ради зареєструвалось двадцять вісім депутатів. Сесія правомочна і оголошується відкрит- відкритою. Відповідно до частини другої статті дев'ятнадцятої Регламенту роботи Сумської міської ради восьмого скликання, чи є повідомлення від депутатів щодо неможливості брати, бути присутніми на сесії. Кисіль З С У, Резнік З С У. Для забезпечення роботи пленарного...
Артем Миколайович, також
А Чепік теж З С У.
Чепік.
Чепік, да, Чепік З С У.
Да.
Артем Миколайович, Левченко присутній.
Ага, відмічаємо.
Відмічаємо.
Відповідно до частини другої статті п'ятдесят четвертої лічильна комісія здійснює підрахунок голосів при прийнятті рішень Радою відкритим голосуванням шляхом опитування членами лічильної комісії депутатів. Є пропозиція організаційне питання утворення лічильної комісії, затвердження регламенту роботи затвердити одним голосуванням. Заперечень немає. Пропоную обрати лічильну комісію у складі керівників фракцій і груп. В О «Батьківщина», Сагач Анатолій Григорович, голова комісії, Слуга народу Кальченко Ігор Володимирович, Європейська солідарність Акперов Вадим Вагіфович, Сила і честь Діденко Ірина Олегівна, секретар комісії, група Суми Перепека Ігор Олександрович.
Всі присутні.
Технічне здійснення процедури голосування забезпечити відділу з організації діяльності Ради. Регламент розгляду питань на пленарному засіданні міської ради визначений відповідно до статті сорок п'ятої Регламенту роботи Сумської міської ради восьмого скликання. Хто за те, щоб затвердити склад лічильної комісії, регламент роботи сесії, прошу визначитись голосуванням.
Сагач.
За.
Баранов. Васюнін.
За.
Вегера. Гробова. Джарішнелов.
За.
Дамінас. Дяговець.
За.
Зименко.
За.
Кубрак. Левченко.
За.
Липова. Шилов.
За.
Кальченко.
За.
Кобзар.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко.
Дмитренко за.
Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
За.
Акперов.
За.
Босенко.
За.
Губська.
За.
Заїка.
За.
Касяненко.
Касяненко за.
Нагорна.
За.
Дяденко.
Дяденко за.
Перепека.
За.
Гризодуб.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь.
За.
Корольов.
За.
Тихенко.
За.
Галаєв Расул.
За.
Хандурін.
За.
Тридцять один.
тридцять один за. Лічильну комісію утворено. Регламент роботи сесії затверджено. Відповідно до частини другої статті тридцять восьмої Регламент роботи Сумської міської ради восьмого скликання, функції секретаріату та редакційної комісії на сесії міської ради здійснює відділ з організації діяльності ради Сумської міської ради. Щодо порядку денного. Вношу пропозицію сформувати порядок денний шістдесят першої позачергової сесії з двох питань. Про забезпечення добровільчих формувань Сумської міської територіальної громади паливо-мастильними матеріалами для виконання завдань територіальної оборони у дві тисячі двадцять п'ятому році. І друге питання про внесення змін до рішення Сумської міської ради від тридцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятдесят один сорок три про надання, про надання згоди на прийняття майна у комунальну власність Сумської міської територіальної громади. Пропоную за основу і в цілому затвердити порядок денний шістдесят першої позачергової сесії з двох питань. Прошу розпочати процедуру голосування.
Сагач.
За.
Баранов. Васюнін.
За.
Вегера. Гробова. Джарішнелов.
За.
Домінас. Дяговець.
За.
Зименко.
За.
Кубрак. Левченко.
За.
Липова. Шилов.
За.
Пальченко.
За.
Кобзар.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко.
Дмитренко за.
Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
Лазарєв за.
Акперов.
Акперов за.
Босенко.
За.
Губська.
За.
Заїка.
За.
Касяненко. Євген Євгенович. Нагорна.
Касяненко також за.
Нагорна.
За.
Дяденко.
Дяденко за.
Перепека.
За.
Дія Григорівна, Чепік за, мене щось не називають.
А ви в З С У у нас.
Ми вже вас відмітили, що ви в З С У, так що при-, приємно вас чути.
Я приєднався.
Приємно, да, да, да.
Добре, дякую. Гризодуб.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь.
За.
Корольов.
За.
Тихенко.
За.
Галаєв Расул.
За.
Андурін.
За.
тридцять один.
тридцять один за. Порядок денний затверджено за основу і в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Розглядається питання. Є пропозиція прийняти проєкт рішення. А, далі це, да? В цілому.
Да, да.
Так, питання номер один. Про забезпечення добровольчих формувань Сумської міської територіальної громади паливо-мастильними матеріалами для виконання завдань територіальної оборони у дві тисячі двадцять п'ятому році. Прошу розпочати.
Доповідь потрібна, інформацію необхідно надати.
Да, буде, буде хтось.
Доопрацьований проект рішення надісланий депутатам о дванадцятій п'ятдесят вісім. Там і уточнення у преамбулі. Додаткова інформація потрібна доповідачу?
Е, Шановні колеги, доброго дня. Єдине, можна, да, виступити?
Да, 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 да.
Ми бачили проект рішення, все зрозуміло, гарна справа. Єдине, що є в мене там застереження, я їх сьогодні вже і на нараді озвучував, і хотів би ще раз, щоб якби всі е, також почули цю думку і Артема Миколайовича ще раз попросити. Якщо ми беремо, скажімо так, це гарна справа стосовно Д Ф Т Г, і потрібно це робити, і потрібно нам забезпечувати і зарплатою, і паливом, і одягом, і всім необхідним наші підрозділи. Ми за це, в принципі, в минулому, в кінці минулого року відстоювали підрозділи Д Ф Т Г. Єдине питання, Артем Миколайович, я просив би вас, щоб все ж таки тримали на контролі фінансування, бо є у нас, е, е, я розумію, що ну, зараз повноваження по бюджету військовій адміністрації, і е, чомусь не підписано фінансування на цілий рік, а так у нас помісячно видається в ручному режимі, то хотілося б, щоб ви е, більше приділяли увагу і відпрацьовували це з військовою адміністрацією, можливо, якесь офіційне звернення зробили, щоб е, у нас вчасно приходили ці кошти. І, можливо, періоди, ну не на час, е, ми ж розуміємо, що війна не закінчиться ні завтра, ні післязавтра. І те, що говорять, на час воєнного стану тільки дали фінансування, так, ну, на мою думку, нема зараз предпосилок до того, щоб е, закінчився воєнний стан. То, що його технічно подовжують кожного два місяці, ну ми до цього нормально приймали бюджет, в якому було на рік виділено кошти і на фінансування і зарплат, і всього. Бо, на мою думку, це виглядає більше як ручне регулювання сьогодні певних галузей. Тому Прохання не залишити. Ми зараз, звісно, це підтримуємо рішення, але прохання не залишити поза увагою, ще раз підняти, щоб хоча б, можливо, на півроку, м- можливо, не на рік, але на півроку е, підписати зміни до бюджету, щоб Д Ф Т Г також знали, що ну завтра ніхто е, не повториться та ганебна ситуація, яка була у нас влітку е, ще при минулому керівнику пану Дрозденка, коли гроші були на рахунку, а їх не платили просто. А у нас зараз навіть і не виділені. Тому прохання до вас все ж таки відпрацювати це з військовою адміністрацією. Чому до вас? Бо ви сьогодні наш керівник і очолюєте депутатський Дякую.
Дуже дякую, Вадим Вагіфович. Да, дійсно внесли правку при наявності фінансування, і ви також були присутні, коли начальник військової адміністрації пообіцяв, що на паливо буде профінансований повністю рік, що будуть виділені додаткові кошти. Але дуже дякую кожному депутату за порозуміння. Ми розуміємо, куди це мастила, мастильно-паливні матеріали будуть виділені. І скажу так, готовий брати на себе відповідальність, якщо хтось там не хоче. І дякую кожному депутату за підтримку і за те, що сьогодні всі терміново зібрались, тому що всі розуміють, наскільки це важливо на сьогоднішній день.
Артем Миколайович, був дійсно я сьогодні і чув обіцянки, але ніщо так не закріплює обіцянки, як договір на бумазі підписаний або зміни до бюджету. Тому е- обіцянки добре, але будемо давайте рухатися в сторону документу. Щоб нам...
Вадим Вагіфович, найприємніше те, що ви ж розумієте, практично всі голови фракцій були сьогодні у мене в кабінеті, і всі е- відповіли, навіщо це робиться і для чого, і, і що всі висловили свою думку і підтримали це. Так що, да.
Приймається, давайте голосувати.
Так, давайте переходимо до голосування. Так що дякую всім групам і фракціям.
За.
Баранов.
Баранов за.
Васюнін.
За.
Вегера. Гробова. Джарішнелов.
За.
Домінас. Дяговець.
За.
Зименко.
За.
Кубрак. Левченко.
За.
Липова. Шилов.
За.
Кальченко.
За.
Кобзар.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко.
Дмитренко за.
Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
За.
Акперов.
За.
Босенко.
За.
Губська.
За.
Заїка.
За.
Касяненко.
Касяненко за.
Нагорна.
За.
Чепік.
Чепік за.
Дяденко.
Дяденко за.
Перепека.
За.
Гризодуб.
Гризодуб за.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюсь.
За.
Корольов.
За.
Тихенко.
За.
Галаєв Расул.
За.
Хандурін.
За.
Тридцять два.
тридцять два. Рішення прийнято. Всім дякую. Да, дуже важливе питання. Переходимо до питання номер два. Про внесення змін до рішення Сумської міської ради від тридцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого номер п'ятдесят один сорок три ем ер про надання згоди на прийняття майна у комунальну власність Сумської міської територіальної громади. Це рішення ми вже голосували, але там потрібна редакційна правка, було напис-, не написано було, що без права відчуження. Так я розумію, Віталій Миколайович?
Да, це рішення про передачу місту Суми благодійної допомоги від компанії японської «Джайка». І ми не вписали, нас не треба було так міністерство, щоб ми вписували, що без права відчудження. А тепер з правом відчудження і з списком.
Запитання.
Запитання у когось є якісь? Переходимо до голосування.
Сагач.
За.
Баранов.
Баранов за.
Васюнін.
За.
Джавішнелов.
За.
Дяговець.
За.
Зименко.
За.
Левченко.
За.
Шилов.
За.
Кальченко.
А Кубрак?
Кубрак.
Кубрак за.
Дякую. Кальченко.
За.
Кобзар.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко.
Дмитренко за.
Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
За.
Акперов.
За.
Босенко.
За.
Губська.
За.
Заїка.
За.
Касяненко. Нагорна.
За.
Чепік.
Чепік за.
Дяденко.
Дяденко за.
Перепека.
За.
Гризодуб.
За.
Жиленко. Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюсь.
За.
Корольов.
За.
Тихенко.
За.
Галаєв Расул.
За.
Хандурін.
За. Касяненко також за, Надія Григорівна.
Дякую. Тридцять три.
тридцять три за. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати, за те, що терміново зібрались, тому що дійсно були важливі питання. Шановні депутати, питання розгля-, порядку денного розглянуті. шістдесят першу позачергову сесію оголошую закритою. Всім дякую.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую всім. Да.